Вітання всім! Сьогодні у нас заготовка на зиму, дуже смачні помідори за старим рецептом. Насправді це вже готовий салат, який зразу можна подавати до столу. Для цієї заготовки підійдуть любі щільні помідори. Я використовую завжди сливки.
Для приготування мені потрібно чесник, зелень петрушки та селери, чорний перець горошок, сіль, цукор, цибуля, оцет 9%, олія соняшникова рафінована та помідори у мене літрову банку.
На одну сливку.
Буду давати два великі зубчики чеснику або три менші.
Зубчики чеснику.
Нарізаю не дуже тонко, цибулю нарізаю кільцями. В банку кладу половину чеснику, додаю перець горошок за смаком, жменьку зелені петрушки та селери. Та накладаю помідори.
Помідори відрізаю.
Відрізаю ту частину, де хвостик, та розрізаю половинками і накладаю в банки. Банку наповняю до половини і зразу викладаю цибулю, нарізану кільцями. Додаю чесник, зелень. Тепер додаю 2 чайні ложки без гірки солі. Це рівно 12 грам, тому що ложки у банку.
Також у всіх різні.
Додаю 2 столові ложки без гірки цукру. У мене це 40 грам. Накладаю помідори до самого верху та додаю ще трішки зелені зверху.
І так, І тепер
Накладаю всі банки. На кожну банку літрову додаю 1 столову ложку соняшникової олії, а також додаю 6 чайних ложок оцта 9%, це рівно 30 мл.
Заливаю
Кожну банку таку кількість оцту. Воду доводжу до кипіння.
Разу кип'ятком
Кип'ятком заливаю всі банки та накриваю простерилізованими кришками. Кришки кип'ячу. Так вони виглядають. Дно каструлі застилаю рушничком та закладаю банки в каструлю гарячу воду до тих пір, поки вона не покриє банки до самих плечиків, та доводжу до кипіння.
заливаю банки. Після того
Як вода в каструлі закипіла, з моменту її закипання проварюю рівно 15 хвилин.
з моменту закипання
Пройшло рівно 15 хвилин, відключаю вогонь та виймаю банки. І зразу закручую. Накриваю банки теплою ковдрою та залишаю до повного охолодження.
Після охолодження відношу банки в підвал, але добре зберігається така заготовка і у квартирі. Всім смачного, миру та добра!